Сьогодні ми поговоримо про два десятиліття суцільних потрясінь у Франції після Першої світової. Це був період, знаєте, такої безперервної кризи, яка, по суті, і підготувала ґрунт для нового, ще страшнішого глобального конфлікту. Отже, ми пройдемося всією історією Франції через п'ять ключових етапів. Почнемо з руйнівних наслідків Великої війни, а закінчимо останніми, просто гарячковими приготуваннями до наступної. Ну що ж, давайте зануримось. Взагалі, історія міжвоєнної Франції починається зовсім не зі святкувань, не з парадів. Вона починається з глибокої рани, яка просто відмовлялася гоїтися, з колосальної, неймовірної ціни перемоги. По-перше, це, звичайно, людські втрати. Вони були, ну, майже немислимими. Тільки вдумайтеся, понад мільйон триста тисяч загиблих. Це ж ціле покоління, яке просто вирвали з життя країни. І до цього додайте ще два мільйони вісімсот тисяч поранених. Багато з них назавжди залишилися з інвалідністю. Разом це означало втрату понад одинадцяти відсотків усього працездатного населення. одинадцять відсотків. А економічна ціна? Вона була не менш руйнівною. Воєнні збитки становили чверть усього національного багатства Франції. Країна лежала в руїнах і фінансово, і фізично. Ну і, звісно, таке тотальне спустошення створило неймовірно нестабільну політичну ситуацію. Уряд хитався як маятник між абсолютно протилежними ідеологіями. Кожна з них намагалася виправити ситуацію, але, як ми побачимо, марно. Отже, спочатку маятник хитнувся вправо. На виборах тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року перемагає Національний блок. Це така консервативна коаліція. Їхня платформа була простою – антикомунізм та економічний лібералізм.
Їхня головна ідея була яка? Змусити Німеччину за все заплатити. Але ця агресивна політика, як виявилося, не спрацювала. Окупація Руру не принесла бажаних грошей, а жахлива економічна ситуація в самій Франції ніяк не покращилася.
І ось тут маятник з усієї сили летить в інший бік. Вже до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року виборці, розчаровані у правих, приводять до влади лівий картель лівих. І вони пропонують кардинально, ну просто абсолютно інший курс.
Але, хоч у них і були певні успіхи на міжнародній арені, з економікою вони теж не впоралися. І що в результаті? Уряд знову розвалився. Маятник знову повертається, цього разу до правоцентристів на чолі з Реймоном Пуанкаре. І от він нарешті приніс якусь стабільність завдяки жорстким, так, але ефективним фінансовим заходам. І, що цікаво, саме він запровадив перші у Франції системи соціального захисту. І тільки-но здалося, що Франція нарешті намацала твердий ґрунт під ногами, як вдарила нова глобальна катастрофа, і вона занурила націю в ще глибший, ще темніший хаос.
Велика депресія. У тисяча дев'ятсот тридцятому році вона докотилася і до Франції. І вже до тисяча дев'ятсот тридцять другого промислове виробництво впало нижче до воєнного рівня, а безробіття просто злетіло до небес.
Така економічна криза, звичайно, спричинила повний політичний параліч. Просто уявіть собі, шість різних урядів за півтора року. Про якийсь довгостроковий план порятунку країни в таких умовах навіть не йшлося.
І ця постійна нестабільність стала просто ідеальним ґрунтом для екстремізму. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять четвертого ультраправі групи, надихаючись прикладами з Італії та Німеччини, влаштували в Парижі масові заворушення. Це був момент, коли страх фашистського перевороту став абсолютно реальним.
І ось ця загроза фашизму, вона і спровокувала, мабуть, найдраматичніше коливання нашого політичного маятника. Ліві партії відклали всі свої розбіжності і вирішили об'єднатися, щоб сформувати єдиний фронт.
На чолі цього руху став соціаліст Леон Блюм. Його Народний фронт виграв вибори тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. І за одне, знаєте, таке бурхливе літо вони ухвалили сто тридцять три закони. Це були масштабні соціальні реформи, багато з яких і досі є основою французького суспільства. Але, на жаль, цей справді історичний альянс проіснував недовго. Внутрішні суперечки, економічні проблеми – все це дуже швидко розкололо коаліцію, і уряд знову впав.
Ну і ось ми підходимо до фіналу, до останнього етапу, де Франція, тепер уже під керівництвом Едуара Даладьє, робить просто відчайдушну останню спробу підготуватися до війни, що невблаганно насувалася.
Даладьє повністю відмовляється від соціальних реформ і впроваджує політику так званого дирижизму. Це, якщо просто, така форма державно контрольованого капіталізму. Головна мета – максимально швидко модернізувати економіку та озброїти націю.
А це означало дуже жорсткі заходи – довший робочий тиждень, вищі податки, скорочення соціальних програм. А в зовнішній політиці той самий сумнозвісний Мюнхен – спроба умиротворити Гітлера, щоб виграти час. Спроба, яка, як ми знаємо, провалилася.
Треба визнати, у певному сенсі ця політика спрацювала. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року економіка Франції нарешті відновилася і навіть досягла докризових показників. В країні нарешті з'явився хоч якийсь економічний порядок.
Але тут постає одне трагічне фінальне питання. Після двох десятиліть метань між кризами і хаосом Франція, здається, знайшла стабільність, але зробила це на самому порозі Другої світової. Це була нація, виснажена внутрішніми конфліктами і тому, на жаль, трагічно не готова до зовнішньої загрози, яка вже стояла на її порозі.